Всім привіт! Нарешті доросла підвісочка. Сьогодні перший день її обкатую. Так, ну що, мені, напевно, треба було зупинитися годинки півтора тому після перших вражень і емоцій, і тоді би їх реально передав. Блін, ну це просто небо і земля, це навіть нема про що з чим порівнювати. Я зараз коротенько розкажу свої враження, а потім вставлю відео, якщо комусь цікаво було там по втулках, як це все перероблялося, робилося, то в кінці буде відео. Зразу почну з того, що підвіску я знайшов від КТМ 16 року. Взяв її у One Piston Parts. Там ще була підвіска 21 року, але поки я чухався 2 тижні, її забрали. Ну нічого, забрав цю. Значить, і траверса 18-20 рік. Поки що заміна була тільки переду, що дозаду не дійшов, але перед уже кардинально поміняв все. Ну, я думав, що буде набагато більше мороки з цим перестановленням, тому думав, чи ходову міняти, чи підвіску, чи ходову в цілому на інший мотик. Але все пішло не так страшно, як я думав. Тобто перше, що це ці пера набагато довші, як мої. Але дякую, Андрій.
Це що за єпіхомать? Ні, це все по дивись, задача.
Андрій мені зробив перехідну вставку. Я її тут приварив. За рахунок чого низ траверса, нижня траверса залишилась на тому самому місці. Підвіска внизу набагато довше вона не стала, але піднявся класно вверх. До цього я ставив траверс, ці допоміжні проставки, щоб вищий руль стояв. Тепер вже їх не треба, тому що якраз оце місце піднялося вверх і без проставок взагалі ідеально для мого розміру. Тобто ноги вище стоять, за рахунок цього, що руль пішов в висоту, зараз мені просто ідеально. Так що єдина проблема була це переточити ось цю проставочку і під оську теж проточилися вставки, щоб це все поїхало і помінялося. Коротше, проблем небагато, але якщо подивитися на це колесо, воно вже трошки квадратне. Якщо, не знаю, чи буде видно ось тут, ось там квадрат. Але я думаю, що все-таки, напевно, колеса поставлю оригінальні диски. І оську поставлю оригінальну, тобто весь перед зроблю оригінальний разом з колесом. Зад, мабуть, не буду чіпати колесо, а перед все-таки поставлю рідне КТМовське, тому що цей диск не знаю, скільки що в мене проживе.
Я не писав, тому що це і так не передати камерою, як воно може їхати. Але скажу так, зразу відчуття. Зараз колію проїжджаю на ура. Ями, які я зупинявся, щоб проїхати, я їх зараз проскакую просто або переїжджаю. Ну, тобто, рук взагалі, ну, про що говорити? Тут ми зараз 2 години покаталися. У мене була пауза, поки я це все міняв 2 тижні, можливо, і більше. У мене руки взагалі не забиті. На попередній підвісці я виїжджав перших 15 хвилин, я рук не відчував передніх. Це, ну, зараз зовсім інакша історія. Так що все, мотик готовий. Я добився свого результату, не жалію взагалі. Тобто я виїхав, у мене емоції були просто колосальні. Як воно їде тепер, це навіть немає з чим рівняти. Єдине, можливо, колесо поміняю, а може і не поміняю. Якщо його доб'ю цей сезон, зроблю з нього повний квадрат, то просто поміняю на оригінальне. І думаю, що все-таки задній аморт поставлю. А може і не поставлю, може і прикатаюсь. Але думаю, що поставлю, тому що це чуть-чуть добувати все одно. Я хочу поставити, замінити ще пружини під свою вагу. Поставити пружини, і для того, щоб поставити ще й назад нормальну пружину, я думаю, що все-таки візьму вже нормальний аморт, заміню пружини, але перед цим ще накатаю виїздів 5-10 на цій підвісці, щоб я зрозумів, що до чого і як. Тоді куплю пружинки під своїх 85-95 кг, поставлю сюди пружинки і тоді порівняю на рідних, на професійних, щоб я розумів, що і з чим, і як, і куди. Поки що все, накатувати, кайфувати. Всім привіт! Що продовжуються експерименти з електричкою. Я вже її трошечки розібрав. Чого розібрав? Бо приїхала підвісочка. Так, приїхала підвіска, але, якщо чесно, то ще, напевно, місяць тому стояла в куточку і чекала часу, щоб я це почав встановлювати. Це оригінальна, а це, та, в принципі, то і то оригінальна. Значить, це рідні пера, а це від КТМ 16-го року. Подивіться, просто по товщині і по довжині, наскільки ці більші і довші. І дві траверси мусив взяти доробити. Коротше, так, щоб взяти одну, поставити, замінити на іншу, не вийде. Мені Андрійко перший поточив перехідники. Ми подумали, як то робити. Оську, щоб не міняти, теж мені продавець підказав, каже, зроби вставочки, їх ще порізати треба. І будемо міняти траверсу. Ось зробив мені такий перехідничок. Значить, цю проставочку треба підняти тут.
З цієї сторони треба вибрати, щоб воно сіло туди в упор. Знімаю тут упор, який буде йти сюди, а тут зверху вже підшипничок закладається. Ось. Упорний підшипник. Так що буду це все помалу монтувати і ставити на місце. Проставочка зібрана, помальована, підшипнички вкладені. Зараз це все збираю вверх і пора приступати до низу. Верх зібраний повністю, все грає, все класно. Пера вставлені, ще залишилося знизу. Так, я вже це все приміряв довго, тут не буду мудрувати. Коротше, по рідній осьці треба було проставки ось тут зробити. Якщо видно, всередину ідентичні і тут. Тут проставочка не дістає до кінця, так як це ширше по цьому розміру. І єдине, що ще треба буде супер сів гарно. Сюди проставка зробиться через болт. І ось те, що на колесі, тільки з іншого боку я вже віддав точити. Її треба продовжити на 2-3 мм. Там будемо підганяти точно. І все. І все має сісти рівненьке. Ну що, переточили останні проставочки. Це оригінальна, це проточена. Це на 3 мм з цієї сторони, де упор довша. І на 2 мм грубша, те, що була точка упору більша. А ця з другої сторони, там де не дістає на затяжку. Все зіграло. Оцю проставку. Ну, зараз вже вечір не видно, але видно, що там зорчик є, все рівно замала. Вточу більшу, хоча ось ця проставочка перекриє сюди, але ну, я люблю, коли все грає. Зараз тимчасово оцею верхньою перекрию туди. А ось тут, що не вистачало, оська коротша, вона тільки сюди доходить. Перекриється цим. Ось так. Ну все. Мотик зібраний. Завтра на тест. Єдине, що наклеїчки читаю, не приїхали. Оце ерунда. І руль висів догори ногами. Чуть-чуть м'якші тормоза стало, треба перепрокачати, але сьогодні вже пізно, напевно, не вспію. Вже завтра. А так, буде завтра тест.